Овруцька громада – одна з найбільш постраждалих внаслідок збройної агресії Росії. Після 24 лютого вона зазнала більше 70 авіаударів. Тож 2023 рік став роком повернення життєдіяльності громади і убезпечення населення.
Основні завдання для Овруцької громади на протязі 2023 року – це основне питання забезпечити безпеку і обороноздатність нашої громади, підтримка Збройних сил України, підтримка і допомога нашим героям. Ну і зрозуміло, що забезпечити життєдіяльність в такий непростий час своєї громади, підприємств, установ, організацій, які знаходяться на території громади.
Окремо міський голова виділяє питання безпеки дітей. У громаді 17 дошкільних установ, 18 шкільних і 7 позашкільних закладів. Цього року докладали максимум зусиль, аби уся малеча повернулася до офлайн навчання. Передусім облаштовували укриття. Виконати, зізнається Іван Корут, вдалося не все. Однак наразі за парти повернулися практично усі учні.
Де поточні ремонти, де удосконалення найпростіших укриттів, де створення нових. По-різному. В різних закладах освіти було по-різному, але ми готувалися до 1 вересня, і на даний час тільки не працює два садочки: село Прилуки і село Норинськ, тільки дві школи, які працюють за змішаною формою навчання, але практично вже зараз залишається тільки одна.
Згадуючи садочки, Іван Корут не може оминути головне досягнення цього року, яке стало відомим на всю країну. На початку літа в Овручі було відкрито новий дитячий садочок, побудований Естонією в рамках відновлення нашого регіону. Це стало першим об'єктом відбудови України за кошти іноземної держави.
У нас відбулося будівництво садочку вмістимості на 160 дітей, де є, мабуть, саме краще укриття в нашій громаді із створенням всіх відповідних умов. Там, ну, дуже гарний садочок побудований. Зараз якраз завершилося будівництво другої черги.
І практично, я думаю, що в січні місяці ми зможемо ввести його в експлуатацію, де вже туди перейдуть знову 80 діточок.
Та йдеться у даному проєкті не лише про стіни, а й наповнення. Персонал, який працює у садочку, пройшов навчання та підвищення кваліфікації в Естонії. Взагалі, говорить Іван Корут, ця країна стала справжнім другом громади та надала чимало допомоги.
І машинами допомогли, і автобус для спортивної школи, і 3 автомобіля, 7 машин пригнали для Збройних сил, а зараз ще 3 вийдуть наші колеги разом з делегацією і в зворотньому напрямку будуть приженуть ще для Збройних сил пікапи.
Овруцька громада має спільний кордон з недружньою Білоруссю. На початку вторгнення бойові дії були за кілька кілометрів звідси. Тож підтримці військових та обороноздатності громади приділяється велика увага. Постійно проводяться збори, закуповуються машини, техніка, теплі речі та продукти.
У нас надійно забезпечена безпека зі сторони країни посіпаки Білорусі. Виконані інженерні заходи щодо відповідно безпеки, так? І навіть з перших днів було створено добровільче формування 275 співробітників, які я очолюю. Контролюється кожна доріжка, кожний шлях. І якщо, не дай Господи Боже, знову захоче ворог проникнути на території нашої громади, на територію України зі сторони країни посіпаки Білорусі, він отримує достойну відсіч.
Внаслідок збройної агресії в громаді пошкоджено більше 200 приватних домоволодінь, близько 400 квартир, 21 будинок знесено повністю. Тож на Овруччині активно триває програма відновлення.
Дуже багато у нас вже будівель відновлено. І саме головне, що зараз по постанові Кабінету міністрів, по програмі є відновлення. Зараз у нас комісія працює, ми практично щонедільно десь більше 10 звернень таких розглядає наша відповідна комісія, і вже більше 10 мільйонів навіть люди отримали практично кошти для відновлення своїх будівель.
Наразі Овруцька громада вже втратила більше сотні своїх кращих синів. Голова говорить, роблять усе, аби зберегти пам'ять про кожного з них та допомагають родинам загиблих. Особливих планів на наступний рік не будують. Кажуть, продовжуватимуть докладати усіх зусиль для наближення нашої перемоги.
Сьогодні в Житомирі відбулась акція «Святкова магія» від Coca-Cola. Компанія випустила лімітовану партію напоїв з надписом «Для тебе», щоб подарувати хоча б частинку смаку свята тим, хто його так потребує.
Ми подаруємо найбільш незахищеним спільнотам в нашій країні 1 мільйон пляшок. І наша мета в такі складні для нашої країни часи сам незахищеним людям подарувати хоч трошки свято. Я вважаю, що це так більше як особисте, тобто людям буде приємно бачити цей надпис, вони будуть відчувати, що про них хтось спілкується і про них не забувають, про них постійно думають. Тобто це особисто для них. Дуже приємно бачити посмішки людей, які радіють цьому всьому, які отримують нашу продукцію.
Люди кажуть дякую, бажають також веселих свят. Це є дуже-дуже приємно.
Це загальноукраїнська акція, аби підтримати родини вразливих категорій. Самі ж діти та батьки надзвичайно вдячні, адже кажуть, що це їм дарує відчуття новорічної атмосфери в такий непростий час.
Ну, ясно, ну, мано.
Нам дуже подобається ходити, спілкуватися.
Ну, ні, я кажу.
Це наша найкраща соціалізація.
Мама, я кажу. Мама, можна сказати я?
Можна.
Заняття, ну, мені Віта допомагає робити. Я з дітьми справляюся, вона ігор в хапці. А щоб гарно було.
Нам як ми сьогодні, як прийшли, побачили баночки з Кока-Колою, чиясь реклама згадалася, свято наближається. Дякуємо і представникам Кока-Коли за цей яскравий момент у нашому зараз нелегких таких буднях, які трошки нас засмучують.
Сьогодні. За це вечір.
Звичайно, ми всі знаємо, чого ми всі хочемо, і наше спільне бажання перемоги нашій країні. Але такі маленькі радощі нам дуже допомагають пережити ці нелегкі моменти.
Це емоції.
В Житомирі акцію провели за підтримки благодійного фонду «Карітас».
Акція ця, яка проводиться сьогодні, це є така невеличка магічна акція, оскільки співпраця з Кока-Колою для людей сьогодні приносить маленьку частинку радощів і солодощів на святковий стіл. І насправді це дуже приємно, коли можемо цим обдарувати людей незахищених категорій. Ми зачасто передаємо продуктові набори, і дуже-дуже рідко ми передаємо такі солодощі, які можемо отримати, особливо сьогодні від Кока-Коли. Так, і, напевно, вже повторюся, що цей такий маленький дотик до солодкого вертає нас в дитинство, і ця така співпраця з Кока-Колою, вона має місце особливо в часі Різдва чи в часі новорічних свят.
500 блоків – це 2000 пляшок, буде передано для родин вимушених переселенців, багатодітних, малозабезпечених, сім'ям, в яких виховуються діти та молодь з інвалідністю.
Встреча наша посвящена первому кругу, как мы его прошли, какие у нас сложности были. Это мы будем общаться друг с другом. Ну и, конечно же, будем говорить о втором круге. Ну и я понимаю, что для того, чтобы пройти удачно второй круг, нужна свежая кровь. Свежая кровь у нас уже в тренерском составе есть. Это Гитченко и Агеев. Это ребята, которые переходят в тренерский состав. Спасибо. Тут мы представили копии: золотой мяч, золотая бутса и перстень. Перстень это поближе, это будет в этом году. Лучший игрок предоставлен будет перстень. Перстень уже удостоенный Калитвинцев и Будковский. Это сейчас вот будет перстень, это по окончанию чемпионата. Ну а планы у нас, уже быть, не будем Секретничать. Кубок Украины и призовые места в чемпионате. Пятое место заняли, поэтому уже можно в следующем, Юрий Николаевич, да, переходить. Спасибо.
Ви знаєте, з перших днів повномасштабної війни Геннадій Владиславович, президент клубу і голова наглядової ради BGV, закликав усіх співробітників вступати до лав ТРО, захищати нашу державу. І станом на зараз це так і залишається пріоритетом нашої групи Геннадія Владиславовича – захист нашої державності, нашої незалежності. Більше 4 тисяч сотрудників, співробітників корпорації АТБ, більше 200 співробітників групи BGV зараз захищають нашу державу в лавах Збройних сил України, є захисниками нашого мирного неба. І це для нас пріоритет. Більше 2 мільярдів гривень вже було надано допомоги Збройним силам, цивільному населенню через благодійні фонди корпорації АТБ, через благодійний фонд BGV. Ми це завжди будемо мати як пріоритет в нашій діяльності. Також ми багато інвестуємо в бізнес, інвестуємо в нашу країну. Ми знаходимося тут. Ми в тому числі інвестуємо і в футбольний клуб «Полісся», розуміючи, що це також несе важливу соціальну функцію нашої групи. Тому сподіваюся, що всі результати, які ставить Геннадій Владиславович, вони будуть виконані. А результати завжди дуже амбіційні.
Ми розуміємо, що команда демонструє дуже хороші спортивні результати, і ми, як менеджмент клубу, намагаємося від них не відставати і принаймні відповідати тому рівню, який вони задають сьогодні нам. Сьогодні клуб працює, я виділю основні віхи, це, звичайно, над структурою клубу, над повноваженнями, які отримує кожен, і над тими зонами відповідальності, які будуть чітко виділені, виокремлені, і кожен член команди буде відповідати чітко за цілі, які поставлені, і за їхнє досягнення.
Ми чітко розуміємо, що клуб на сьогоднішній день – це і команда, але команда не може прогресувати, якщо у них немає хороших побутових речей, коли відсутня інфраструктура. І ми дуже раді представити ті напрацювання для широкого загалу, які ми мали можливість, незважаючи на тяжкі часи, в яких знаходиться наша країна, але є чітке розуміння президента, що спочатку потрібно забезпечити умови всім спортсменам, тренерському штабу, а потім запитувати за результати. Тому вашій увазі представлена нова навчально-тренувальна база, яка була перший, скажімо так, цеглинка закладена рік назад, і вже в липні цього року, після того, як команда повернулася з навчально-тренувальних зборів, вона мала можливість заселитися на цю базу і отримати ті всі комфортні речі, які були закладені в концепцію і філософію існування. І на сьогоднішній день ви бачите вже наступний етап. Поряд буде будуватися спа-комплекс, основною метою якого буде відновлення команди, тому що всі розуміють, що після тяжкого графіку головне команді відновитися як психологічно, так і фізично. Тому, відповідно, будуть відкриті басейни, буде зона закритих басейнів, буде повністю вся спа-зона. І головна родзинка, скажімо так, основна споруда футболіста – це футбольне поле. Уже побудовано два футбольних поля, всі з підігрівом, і влітку до початку наступного сезону, в червні-липні, буде завершений весь комплекс з 4 футбольних полів, всі з підігрівом. Крім того, що ми на сьогоднішній день виступаємо на центральному стадіоні міста Житомира, ми розуміємо, що без власної арени сучасному клубу ніяк не обійтись. Ми представляємо вам попередній концепт нашої власної футбольної арени, яку, сподіваємось, уже на початку наступного року матимемо можливість впроваджувати в життя. Вона буде орієнтовно на 10-12 тисяч глядачів, мультифункціональна, з можливістю проведення концертів, інших видовищних заходів, а також використання в якості кіберарени.
Что мы достигли в этом году? Ничего. В этом году мы достигли только одного. Много это? На сегодняшний день, да, много. Это выход в премьер-лигу. Это результат. Это результат для наших болельщиков, это результат для нашего клуба, это исторический результат. Что дальше? Промежуточные, да, промежуточные локальные результаты. Но мы можем сейчас до такой степени все нарисовать, что будем праздновать лет 5. Ну да, победа над «Динамо». Результат? Но мы говорили о том, что было в раздевалке. Этот результат был на футбольном поле. После футбольного поля мы о нем забыли. Это 3 очка в копилку. Это очередная была игра в чемпионате, и мы переступили. У нас очень много работы. Мы сделали все вместе большой, громадный объем работы. Но нам предстоит еще больше сделать.
Ви знаєте, так, Полісся насправді для багатьох навіть вболівальників ще є загадкою клуб. А журналісти протягом першої частини сезону намагалися якось розкрити, показати цей клуб. Клуб відкритий, він завжди йде на контакт із журналістами, я думаю, з вболівальниками також. І навіть залучення, я думаю, що Усика в команду – це теж такий, знаєте, крок наближення до вболівальників, до футбольної спільноти, зокрема. А сьогоднішній захід дає можливість глибше познайомитись із керівництвом клубу, власне, з президентом, побачити його відкритість, його готовність спілкуватися зі ЗМІ та говорити на всі теми, на гострі. Такий був меседж від президента: зручні і незручні питання. Це дуже цінно і важливо, я вважаю. Інфраструктура Полісся, одним словом можу охарактеризувати, вона вражає просто. Це рівень, топ-рівень, рівень УПЛ і рівень, мабуть, вже чемпіонський. Я думаю, що клуб саме цього буде прагнути в перспективі. І для цього вся база матеріальна інфраструктура є. Стадіон, який сьогодні презентувала, він теж вражає, виглядає дуже футуристично, мабуть, трошки, але це поки макет. Дуже хотілося б його побачити. Він за футбольними мірками невеличкий, 10 тисяч, але я думаю, що буде дуже затишний і комфортний для вболівальників. І це, знаєте, таке місце для команди, де вони будуть здобувати і потім, власне, святкувати свої яскраві перемоги.
Не чекав, не очікувалося, що буде весь менеджмент, не очікувалося, що буде головний тренер. Я, чесно кажучи, от перше таке враження – це виступ Юрія Калітвінцева, і я десь, у мене таке враження, що я був у нього на установці, тому що він там десь якийсь анекдотик, там десь якийсь жарт. І я розумію цей посил, я розумію його як людину, тому що я пам'ятаю його, ну, мабуть, таке враження ще його прес-конференція, коли він був тренером збірної України. Я пам'ятаю, що це завжди весело. Мені чомусь згадався епізод, коли він розповідав історію з футбольного минулого, коли хтось там на базу пробирався з пакетами, і в тих пакетах було щось, і зупинив тренер і каже: так а що там в тебе? Так, одна? Каже, ну одна не звенить, каже, а дві звенять не так. І я, в принципі, от перше враження – це Калітвінцев. Друге враження – це спілкування з президентом. Про стадіон. Не знав про стадіон, я маю на увазі, що не знав цих деталей, що буде будуватися на 10, на 12 тисяч стадіон. Запитав у Геннадія Владиславовича стосовно заповнюваності, наскільки він розраховує. Ну, от він каже, що 10-12, він каже, хочемо повністю заповнити стадіон. Це виклик, тому що наш стадіон український заповнити на 10 тисяч, ну це тільки хіба нелегально, коли до тебе приїжджає хтось із грандів, і люди кажуть, там органи кажуть, не можна, а на стадіон люди, а раз не можна, значить ми прийдемо. От. Я так розумію, що Полісся замучилося платити штрафи, як і інші футбольні клуби. І стадіон, ну, я реально бажаю, щоб стадіон був заповненим. Не тільки в Житомирі, всюди, але якщо будується новий стадіон на 10 тисяч, якщо він буде кричати, якщо він буде вболівати, то це буде супер. Багато є футбольних клубів, багато з них приховують свої вектори розвитку. Тому якби, я не можу говорити, що там інші клуби не мають чіткий вектор розвитку, але коли там, наприклад, запитуєш, то дуже часто там є якісь великі плани, які там чимось не підкріплюються і так далі. А зараз ми послухаємо. Полісся зараз заручник ось цієї зустрічі, яку зібрав президент, футбольний клуб «Полісся» став заручником, тому що тепер всю весну ми будемо говорити про так, а де стадіон, а де там це, а де фундамент, а де то, а де це. І тепер, ну, я думаю, що президент і менеджмент «Полісся», вони цією зустріччю себе підштовхують до того, щоб робити все швидше. Ну, тому що будемо запитувати тепер.
Умови призначення пенсії за віком визначено статтею 26 Закону України від 9 липня 2003 року за номером 1058 про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Право на призначення пенсії за віком визначається залежно від набутого страхового стажу при досягненні передбаченого законом віку 60, 63 або 65 років.
Зокрема, у 2024 році право на пенсію за віком мають особи, яким виповнилося 60 років за наявності не менше 31 року страхового стажу, 63 роки за наявності не менше 21 року страхового стажу, 65 років за наявності від 15 до 21 року страхового стажу. Щороку страховий стаж, що дає право виходу на пенсію у 60 років, збільшується на 12 місяців та у 28 році становитиме 35 років. Що таке страховий стаж? Страховий стаж – це період, строк, протягом якого особа підлягає загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню та за який щомісяця сплачені страхові внески в сумі не меншій, ніж мінімальний страховий внесок. Страховий стаж з 1 січня 2004 року обчислюється за даними, що містяться в системі персоніфікованого обліку, а за періоди до впровадження системи персоніфікованого обліку на підставі документів та в порядку, визначеному законодавством, що діяло до набуття чинності закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, а також даних, включених на підставі цих документів до реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Основним документом, що підтверджує стаж роботи, є трудова книжка. Це передбачено порядком підтвердження наявного стажу роботи для призначення пенсій за відсутності трудової книжки або відповідних записів у ній. За відсутності трудової книжки або відповідних записів у ній стаж роботи встановлюється на підставі інших документів, виданих за місцем роботи, служби, навчання, а також архівними установами. Якщо в реєстрі застрахованих осіб є відомості про стаж, набутий до 2004 року, зокрема роботодавцем чи застрахованою особою було подано для оцифрування трудову книжку, пенсія за віком може призначатися автоматично. Якщо за даними реєстру застрахованих осіб стажу недостатньо, то для призначення пенсії необхідно подати заяву та додаткові документи. Заяву про призначення пенсії та необхідні документи можна подати за допомогою веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України або особисто до будь-якого сервісного центру органів Пенсійного фонду України незалежно від місця проживання, реєстрації чи перебування. У разі виникнення питань щодо пенсійного забезпечення за консультаціями та роз'ясненнями можна звернутися на гарячі лінії сервісних центрів Головного управління або за номером телефонів 0412 33 40 39 та 0800 505 226.